Всіх вітаю! Сьогодні розглядаємо приклад, як можна розробити пітч-презентацію за рекомендацією Seedrs. Це краудфандингова онлайн-компанія, ось їхній сайт. І зараз ми подивимося, як вони рекомендують оформлювати пітч-презентацію для стартап-проекту. Перший слайд – це щось про проект та коротка місія або візія проекту, про що ваш проект. Другий слайд – це проблеми або проблематика галузі ринку. Третій слайд – це рішення ваше, тобто треба обрати від 3 до 5 якихось проблем або болей, які ви можете вирішувати завдяки вашому проекту, продукту. Третій слайд – це унікальне наповнення вашого продукту, якщо там це IT, з чого він складається, там функціонал, наповнення або якась унікальна торгова пропозиція стосовно саме вашого проекту, тобто чим ви, можливо, відрізняєтесь від конкурентів, яку ви обрали свою функціональну наповненість. Далі йде початок фінмоделі, яка виглядає просто у вигляді ревеню, тобто дохідної якоїсь частини проекту. Потім слайд є команда проекту, щоб продемонструвати, що у вас є не лише команда, а й набір певних компетенцій для того, щоб ви змогли реалізувати вдало саме обраний вами проект. Причому, якщо це IT-проекти, то бажане комбінування певних, наприклад, крім SEO, щоб був ще якийсь технічний спеціаліст. Огляд ринку або якісь дані, там декілька речень про те, що ринок існує та він якось там зростає, наприклад, та якісь дані там за декілька років там останніх в якихось вимірювальних величинах. Тобто потрібно вказати якийсь фактаж, якісь цифри, можна там з якимось посиланням. Потім йде аналіз конкурентів або конкурентний аналіз. В даному випадку це така якась примітивна діаграма, як в свій час Стів Джобс робив на презентації айфону, коли він казав, ось ми будемо десь тут, попереду всіх, а ось наші там конкуренти, котрі десь знаходяться в якихось своїх Границях. Далі вказуються ключові метрики, якісь загальні або якісь власні. Це може бути будь-яка метрика, яку проект самостійно для себе враховує, що він пропонує, як вимірювати. Наприклад, коли Ілон Маск купив Twitter, то до нього загальною метрикою була кількість загальна користувачів. А коли він придбав Twitter, то він змінив принцип, коли враховується кількість часу, скільки користувач проводить в Твіттері для того, щоб зрозуміти, що їх проект цікавий і з часом розвивається саме в цьому напрямку. Далі йдуть фінансові показники у вигляді якоїсь діаграми. Тут можна P&L вказати, в даному випадку це графік точки беззбитковості, і все дуже умовно, тому що, наприклад, краудфандингові платформи розуміють, що весь цей презентаційний матеріал – це є якесь велике припущення саме ваше. Маркетинговий план обов'язково треба вказати. Тут можуть бути дуже прості якісь форми і дуже в короткому вигляді. Але треба розуміти, що у вас взагалі є план стосовно маркетингу, як саме ви будете заволікати там користувачів або просто робити якісь продажі. Далі дорожня карта проекту, вона робиться для того, щоб продемонструвати, що ваш план не включає лише старт проекту, тобто ми там стартуємо, а далі операційній діяльності поглибимось і потонемо. А що у вас є певні рамки і певний план розвитку проекту, це дуже корисна інформація. І останній слайд. Дякую за увагу та контактні дані. Ось так взагалі може виглядати як один із варіантів, як можна розробляти пітч-презентацію для інвестиційного проекту. Всім дякую за увагу.